У Львові знищують медицину. Такі емоційні фрази можна почути в соцмережах після новин про приєднання міських поліклінік до територіальних медичних об'єднань. Але що насправді стоїть за цими змінами? Чи дійсно львів'янам варто хвилюватися за свої поліклініки, за своїх лікарів, чи навпаки очікувати покращення? Сьогодні ми спробуємо з'ясувати без емоцій у фактах, цифрах і людських наслідках. Ми запитали львів'ян, що вони знають зараз про об'єднання. Давайте послухаємо.
Я не знаю, нейтрально, мабуть.
О, та певно, що не, не, не дуже. <laughs> То буде, буде для нас, особливо пенсіонерів, то буде не дуже добре. Ну, в мене от я зараз тут живу, можна сказати, під боком. А об'єднаю, значить, то десь буде на, не знаю, на квартал чи на буде цей. Буде одна та поліклініка, то, то і добиратися погано.
Ну, для мене, ну, звичайно, може, да, якась модернізація буде краще там в такому випадку. Ну, не хотілося б, звичайно, щоб з району Сихівського прибрали цю поліклініку.
Ну, я, мені здається, що буде погано.
А чому це буде погано? Можете розказати?
Ну, тому що, бачите, тут одна поліклініка і чомусь вони собі ради не можуть дати. Черги ужасні. Просто черги ужасні. Записатися, запишешся то або за місяць, або за півтора. Не знаю. А якщо буде таке велике об'єднання, ну, може, вони будуть налагоджувати щось.
Може, буде краще, не знаю.
Я не знаю, все, що начальство думає, то, напевно, краще буде.
А як ви думаєте, для чого це роблять?
Для покращення, для прийому, покращення прийому мешканців, хворих пацієнтів.
На мою думку, будь-яка централізація, вона тягне за собою такі наслідки, що стає складніше користуватися цими послугами. Тут повинно бути якесь пояснення, для чого це робиться і які переваги, якщо вони взагалі є. А якщо просто населення не, ну, не знає, для чого це робиться, ну, то й відповідно робить, кожен робить свої висновки, як він це розуміє.
Будуть черги, треба буде ходити десь. От, наприклад, я тут поруч живу, якщо щось об'єднають десь у другому місці буде, то мені буде некомфортно доїжджати, напевне, так. І я звикла до лікарів, я не знаю, що з лікарями тоді буде. Якісь інакші лікарі будуть, напевне, я не знаю. Ну, дуже якось незрозуміло для мене зараз ось це.
Думки львів'ян насправді різняться. Дехто не знає про цю реформу взагалі, хтось сподівається на покращення, хтось не вірить в зміни.
Що кажуть самі медики, навіщо це робиться? Далі будемо говорити про це у нашій студії. Гості нашого етеру, директор другого Т М О Львова Андрій Миськів. Добрий вечір вам.
Добрий вечір.
Вітаю. Та Володимир Федоров, завідувач амбулаторно-поліклінічної служби першого Т М О. Добрий вечір.
Доброго вечора вам.
Пане Володимире, перше запитання до вас. Через цю е, реформу е, багато хто з львів'ян думає, що Т М О просто-напросто поглинають усі поліклініки Львова. Поясніть, будь ласка, як це все буде виглядати з практичної точки зору.
Дивіться, з практичної точки зору Т М О не поглинать всі поліклініки Львова. Т М О хочуть розвивати поліклініки Львова. І за три роки існування Т М О і за п'ять років е- ви можете прослідкувати, що Т М О тільки розширяється і тільки поліпшує медичні послуги. Тобто ідея є створення консу-, лікувально-консультаційних е- центрів у поліклініках.
Люди у підводці до нашої з вами розмови, вони хвилюються про те, що в приміщенні, де вони звикли, що там є поліклініка, більше не буде поліклініки, більше не буде їхнього терапевта, педіатра, лора тощо.
Всі спеціалісти, які зараз працюють по поліклініках, всі залишаться, а також будуть е, вводитися нові спеціалісти. Наприклад, е, не в всіх поліклініках є гематолог, не в всіх поліклініках є нейрохірург, який е, може проконсультувати. Спектр послуг буде розширюватися.
Залишиться в, полі... в приміщенні поліклініки, чи будуть все одно розширюватися, дещо буде в приміщенні там лікарні, деякі фахівці?
Ні, все буде в межах поліклінік існуючих.
Тобто, навпаки, додасться ще спеціалісти для того, аби розширити безпосередньо.
Спектр послуг.
А е, ці якраз працівники, які будуть додаватися, це працівники, відповідно, лікарні чи з інших поліклінік.
Це є працівники лікарень нашого першого територіального медичного об'єднання. А також ми завжди є в пошуку нових лікарів, так що,
Це ви ще вакансії відкриваєте зараз у нашому.
звичайно, <laughs> звичайно.
У другому Т М О так само шукають лікарів, чи у вас повний комплект?
Звісно, що нам потрібно спеціалістів, вузьких спеціалістів. Але я перше хотів би розділити питання, що таке поліклініка, щоб всі зрозуміли, тому що коли спілкуєшся з людьми, не всі розуміють, що сьогодні таке поліклініка. Поліклініка в нашій місті Львові – це є і сімейна медицина, і вузькі спеціалісти. Сімейна медицина, що називаємо первинка, це є педіатр, терапевт і сімейний лікар, які мають декларації. І по суті, про що ми зараз говоримо, об'єднуємо поліклініки, це ми більше акцент станемо, ставимо, щоб залишити мешканцям міста Львова доступ до вузьких спеціалістів: окуліст, кардіолог, невропатолог, до таких спеціалістів. І на сьогоднішній день, щоб ми чули, сьогодні є черги, та, щоб їх е, зменшити, треба більша кількість спеціалістів, бо лікар має межу часу, та, тобто свого прийому. Якщо прийом двадцять хвилин, а робочий час сім годин чи п'ять годин, тобто, щоб збільшити, зменшити черги, треба збільшити кількість спеціалістів. І сьогодні є такі актуальні професії, як окуліст, невропатолог, кардіолог, ендокринолог. І в нас в стаціонарах є спеціалісти, і ми готові підсилити в локаціях існуючих поліклінік тими спеціалістами. Окрім того, ми створюємо в себе в стаціонарах клініко-діагностичні центри, де вузькі спеціалісти зможуть так само і за місцем надання послуги біля стаціонару надавати цю амбулаторну послугу. Таким чином зробити доступніше.
Угу. Це за додаткові оплату, до прикладу, це саме понесе медперсоналу, як, до прикладу, ви з, зі стаціонару, працівник буде в поліклініці, тобто це ще й додатковий фінансовий стимул.
Звісно, так. Так.
Ми обов'язково поговоримо про колективи лікарень, тому що в нас про це теж є запитання. Для початку. Поліклініки відходять до першого Т М О і до другого Т М О. До другого Т М О у вас є, у вас повинно, ну, за планом мають увійти друга, четверта та шоста поліклініки.
До
Навпаки, третя і п'ята.
До першого,
першого, до першого ТМО.
Так.
перепрошую, та, до першого Т М О виходить друга, четверта та шоста, до другого якраз йдеться про другу і третю.
Третю і п'яту.
Третя і п'ята до вас, до вас друга, четверта і шоста.
Шоста, так.
За яким принципом якраз ділили, куди яка поліклініка має входити, в яке Т М О? Це географічне розташування більше чи...
Дивіться, тобто тут є якби дві причини. Перша причина – це є наявність якби сімейної медицини. Сьогодні друге медичне об'єднання одне з найбільших в Україні, ми не говоримо про Львів, яка має сімейних лікарів. Це двісті сорок тисяч декларованого населення. Якщо приєднати першу і третю і п'яту поліклініку, це приблизно у нас буде порівняно між першим і другим ТМО приблизно по триста п'ятдесят декларацій. Друга причина – це є, якщо ви чули, спроможна мережа. Тобто ми, як загальна лікарня, маємо напрямок розвитку, один з напрямків розвитку, до прикладу, травматологія. В п'ятій поліклініці є травматологічний пункт. І те, це дасть можливість пацієнтів, які звернулися в гострому періоді, стабілізувати стан в травмпункті і потім планово, бо ми є планова лікарня, прооперувати тих пацієнтів у травматології. Знову ж таки, Якщо взяти третю поліклініку Лівандівка, тобто це є так само поруч, тому що ми надаємо послуги, тобто це є і напрямок Виговського району, залізничного району, і так само у нас є Рясне два, в район Городоцької, тобто це є весь якийсь такий у нас якби напрямок роботи. Тобто такий принцип йшов. Але основне це було, знову ж таки, що якщо взяти п'яту поліклініку, це є розвиток травматологічної допомоги відповідно до спроможної мережі, яка є сьогодні у Львівській області.
Зрозуміло, яка історія із першою поліклінікою, так званою поліклінікою на Руських, пане Володимире?
Е, знаю, що багато є дискусій, дебатів в інтернетах, дописів. Вона залишиться поліклінікою, центром сімейної медицини з розширеними послугами, з пунктами забору крові. Вона там є і буде
Тобто лікарі там будуть приймати послуги медичні, там будуть надаватись базові чи навіть збільшена кількість?
надаватися. Базові це є прийом сімейного лікаря, пункти забору крові, і плюс ми ще подумаємо, можливо, якісь ультразвуки, якусь інструментальну діагностику поставимо, щоб вся необхідна база початкова була там.
Угу. Е, чи плануєте ремонти у поліклініках, які приєднаються до ваших Т М О?
Звичайно, ми плануємо оновлення матеріально-технічної бази. В пріоритетах зараз є реабілітація.
Угу.
Це реабілітація як стаціонарна, так і амбулаторна реабілітація. Також активно плануємо розвивати хірургію одного дня. Коли, коли пацієнт, до прикладу, має там невелику пахову грижу чи пупкову грижу, не потрібно вже буде їхати в лікарню Святого Луки чи Святого Пантелеймона, щоб її прооперувати, її можна буде е, прооперувати в нашому лікувально-діагностичному центрі.
Що це означає?
Таким чином ми розвантажуємо стаціонари, які зараз і так є надзвичайно переповнені.
Тобто розвантажуєте стаціонар. Чи ця реформа несе для, для людей те, що потрібно буде за певні послуги тепер платити, оплачувати, чи планується так, так в плані фінансовому більше навантаження покласти на пацієнта, якщо ми говоримо відверто?
Базове послуги покриває Національна служба здоров'я України. Проте є моменти, які вона не покриває, відповідно, це лягає навантаження на пацієнта. Але в основному це і Національна служба здоров'я України.
Пане Андрію, одне із топ-питань, якщо ми зараз не говоримо про пацієнтів, про персонал, чи люди залишаться при своїх посадах, при своїх роботах, ті, які працюють в поліклініці?
Я знову ж таки повторюсь, що ми шукаємо персонал. Нам на сьогоднішній день потрібно і лікарів певних спеціальностей, і медичних сестер, і молодший медичний персонал. Тобто сьогодні є на ринку праці у всіх напрямках, в тому числі і в медицині, ця послуга. Тому нам потрібні спеціалісти, і точно не йде питання про якесь скорочення. Це тільки йде про розширості, можливості. Тобто, знову ж таки, якщо взяти хірургічну службу, яка працює в поліклініці, та, знову ж таки, молодих спеціалістів, які би хотіли колись працювати в стаціонарі, а в нас в другому медичному об'єднанні практично всі е, хірурги, травматологи, урологи, які хочуть оперувати в великих операційних, вони мають доступ, вони працюють і в поліклініці, і в стаціонару. І знову ж таки дасть можливість, то, що я перше говорив, що ми можемо скерувати і скеруємо наших фахівців на консультацію поліклініки. Таким чином можуть лікарі з поліклініки прийти в стаціонар офіційно за зайнятостю оперувати пацієнтів. Так само терапевтичного профілю, пульмонологи, гастроентерологи, в нас великий спектр, ревматологи, ендокринологи. Тобто у нас є план, вся планова терапевтична профіль, всі лікарі, які будуть мати бажання, знову ж таки, треба мати бажання, можуть чергувати в стаціонарах і таким чином підвищувати свою кваліфікацію.
Угу.
Хоч там не ображаємо лікарів поліклініки, але в стаціонарі ми розуміємо, що все-таки пацієнти є важчі. Та? Тобто, і коли ти знаходишся біля важчого пацієнта, ти мусиш по-інакшому думати, підходити. І, тобто, це ж ну, тільки про досвід.
Ну, але давайте чесно говорити, що ви, ви розумієте, що до цього питання точно прикута дуже велика і медійна увага, і людська увага. І точно за якийсь певний період до вас прийдуть і скажуть, покажіть результати, яких ви досягли. Без команди, ну, в жодній сфері, на жодній професії, чи то журналістика, чи то медицина, ми нічого зробити не можемо. Нам потрібна команда, нам потрібна оця основа, фундамент, на який опертися. І вочевидь, що ви так само будете переглядати і, я не знаю, спілкуватися з колективом, тому що потрібні спеціалісти, фахівці, якраз ті, які готові йти в ногу з часом, готові лікувати, готові прогресувати і показувати результат, щоб ми всі були здорові. Ще одне топ-теми, топ, топ-питання – це майно. Дуже багато говориться про те, хто тепер буде управляти майном поліклініки, чи за певний період майно поліклініки не перетвориться на просто інше приміщення з медичними послугами, про що декларувалося. Що ви можете відповісти, пане Володимире?
Дивіться, за той весь час, за який існує перше територіальне медичне об'єднання, жодне майно не було перепрофільоване з медичної сфери. Навпаки, воно розвивалося, розбудовувалося, і е, все буде, е, майно це є медичного спрямування, крапка. Комунального медичного спрямування.
Тобто, якщо підсумувати, ви мене, будь ласка, виправте, якщо щось буду говорити не так. Майно поліклінік залишається за медичним, тобто воно вход, буде входити в перше або ж в друге Т М О, відповідно, керувати ним будуть відповідні установи, але в медичних цілях.
Так.
Люди, якщо хочуть працювати, ніхто їх з робот звільняти не буде, ніяке скорочення не передбачається. Навпаки, за додаткову фінансову плату вони можуть ще е, лікувати у лікарнях, набиратись тим самим іншого досвіду і тим самим і е, більше розширювати свої знання і можливості. Для пацієнтів в приміщенні поліклінік будуть поліклініки, е, базові фахівці, так можна називати, та базові фахівці вони будуть.
Так, поліклініки плюс е, фахівці поліклініки, плюс розширений спектр послуг із розширеними вузькими спеціалістами.
Якщо все так виглядає, чому із весни, якщо не помиляюся, це питання тягнеться? Остання сесія, на якій розглядалося це питання, так само депутати не підтримали це рішення, перенесли. Рішення мають розглядати вже в четвер знову на сесії. Тут ви більше що бачите, чому частина депутатів не голосує? Політичний аспект чи навпаки менше пояснювали, спілкувалися? Тому що зараз кому з депутатів не подзвоню, всі на медичних слуханнях кожен день хтось з кимось щось говорить.
Дивіться, коли ми створювали три медичних об'єднання, точно була така сама дискусія, була стратегічна команда, тобто яка вирішувала різні питання, які поступали, давала відповідь. Можливо, цього разу дещо менше була комунікація, тому що ми вже цей шлях раз пройшли і всі ніби мали розуміти. Так? Тобто ми повинні...
Не зрозуміли.
Так, напевно, що зрозуміло, але ми маємо розуміти одне, і це постійно говоримо, що сьогодні е, держава, як закупівельник медичної послуги, відповідно до програми медичних гарантій, основний акцент стан, ставить на лік, сімейних лікарях. Тобто все е, максимально, так як є в світовій практиці, має первинно, то, що ви, можливо, називаєте базовий рівень, е, має надати сімейний лікар. І це говориться про вісімдесят відсотків усіх звернень, так? Але в важкому стані, тобто що не справляється сімейний лікар, тобто пацієнти мають йти в стаціонарне лікування. І оці вузькі спеціалісти, які лишаються між сімейними лікарями і між стаціонаром, вони весь час в такому стані, та, такому невідомості. І, знову ж таки, держава цього року, знову ж таки, збільшує і те, що ми називаємо капітаційну ставку оплату за пацієнта на рік, та, тобто збільшує можливості стаціонарного лікування. Наше завдання, а наші мешканці звикли, щоб попасти з електронним скеруванням, саме це безкоштовно, та, тобто до наших пацієнтів. Тому наше завдання е, зберегти максимально сімейну медицину, та, тобто стаціонарну, і дати можливість нашому мешканцю е, бути, мати доступ до безкоштовної е, послуги вузьких спеціалістів – окуліста, кардіолога, аналізу, У З Д, рентгену. Оце наше завдання. І тут дискусія просто буде в часі. Тобто зараз багато в хто в Україні робить цей шлях, цей шлях, який ми пройшли в двадцять першому році. Але тоді було легше, тому що було все-таки більше фінансування від е, держави через Національну службу здоров'я. Зараз Національна служба е, переглядає багато речей, і ті, хто проходять це зараз, їм набагато важче пройти. Тому нам треба це зробити і з поліклініками, але саме вузькими спеціалістами. Бо сімейна медицина, вона працює, вона працює добре. І на сьогоднішній день, якщо взяти статистику другого медичного об'єднання, то лише з тринадцять відсотків мають перескерування. Ну, банальний приклад вересня місяця, з тридцяти п'яти тисяч звернень тридцять один тисяч пацієнтів залишився на сімейній медицині. Лише п'ять тисяч пішли до вузьких спеціалістів чи були госпіталізовані у важкому стані.
Маєте на увазі, настільки ефективно надалася допомога, медична допомога?
Сімейними лікарями, та, тобто, а важкі хворі, та, тобто все легше профілактувати і дешевше. Тому держава все ставить на питання на профілактику, а не вже боротьбу з ускладненнями будь-якими.
Дешевше, то... Пане Володимире, якщо зовсім коротко, якщо задекларувати, коли пацієнт, по ідеї, мав би відчути ці зміни, якщо резюмуємо, в четвер рішення буде підтримано?
Дивіться, це є процес, так? І, звичайно, що завжди хочеться, щоб воно було вже і, і негайно, але чудес немає.
Вже і негайно.
Тобто це є кропітка робота по е, поліпшенню матеріально-технічної бази, по а, залученню інвестицій донорів. Тобто це є процес. І е, сподіваємося, що якнайшвидше ми зміни побачимо. Ми будемо працювати командою кожного дня, але це, це треба для людей розуміти, що це є відрізок часу, який треба.
Ну, все одно ви зараз декларуєте собі, за рік ви хочете показати результат, за півтора року, так, щоб прозвучало.
Перші за півроку покажемо результати.
Тоді я вас чекаю у цій студії за півроку для того, аби підбити підсумки, якщо в четвер рішення проголосують. Дякую вам за цю розмову.
Дякую вам.
Гостями «Головне за день» були директор другого Т М О Львова Андрій Миськів та Володимир Федоров, завідувач амбулаторно-поліклінічної служби.